Друзі, вітаю вас всіх на моєму YouTube каналі. І сьогодні я вам покажу, як я грав рейтинг разом з Leon. У мене вже зразу таке уявлення, як Leon Кіллер чомусь вистрілює в голові. Він грає за Шотландію, я граю за Баварію. Червоний грає за Шотландію і синій грає за Баварію. Тобто у нас такий розсинхрон трошки. Значить, синій це у нас Чупі і червоний дядя Жора. Тут зразу по розвитку, в принципі, в мене все стандартно. Два міських, ринок, кузня, третій міський, потім казарми закладаю. Безпілотники мене тут шукають золоті шахти, я їх дуже швидко знаходжу. Тут дві взагалі були поряд. Червоний будує три міських центри ось так. І зразу можу сказати, що це дуже велика помилка. Чому? Тому що в Шотландії, коли ви берете ось цей ап, одразу можна брати мішки. Якщо, наприклад, в мене в будь-якої там європейської нації ви берете ось це, а потім перейти у 18 сторіччя, то в Шотландії, в Україні начебто все, більше ніде. Тобто в Шотландії, в Україні немає 18 століття, в східних націях, там Алжир і Туреччина, просто немає 18 століття, але в них і немає мішків. А в Шотландії і в Україні вони є. І тому, якщо ви граєте за Шотландію і Україну, треба, ну, все-таки через їжу будуватись і свою економіку будувати через їжу, тому що у вас є одразу мішки, ось вони. Будь ласка, вже можеш їх брати, і в тебе буде супер дуже багато їжі. Тут, в принципі, 180% до їжі. Тобто, ось ап в академії 50%, 50%. А тут зразу 180%. Тобто ці два апи в академії, вони перекриваються просто цими мішками. І їжі буде дуже багато. Таку саму помилку робить і мій союзник. Він будує один міський під їжу, один міський в нікуди, і один міський, я так зрозумів, що він збудував під ось це дерево. Але навіщо? Ну, трохи не ясно, в принципі. Проте вже сталося, як сталося. На цьому моменті, коли в мене 146 балів, в нього 100, я собі думав, ну, щось в мене союзник так собі, тому що тут 134, 145.
Тут якось дуже все так бідненько-поганенько. Ну, але вже як є. Тому я вже грав, нікуди не виходив, нічого вже з цим всім не робив. Ось знову в нього є мішки, бачите? А він їх знову не бере. І так, в принципі, так само, напевно, і в мого союзника. Якщо ми подивимось, ось є мішки, просто візьми їх. Просто візьми і добувай їжу, і через їжу розмінюйся просто на все, що ти хочеш. Але ж ні. Ну, Шотландія — це нестандартна нація, за нею, в принципі, треба вміти грати, тому я думаю, що якщо це гравець середнього рівня, в принципі, я так думаю, що це і Leon, і дядя Жора, вони два гравці середнього рівня, тому вони, в принципі, про ці мішки або забули, або якось не подумали, чи ще щось. В мене в цей момент є дві стайні, є діп, дві казарми. В принципі, поки що все. По апам на цю хвилину в нас є сокира в мене, в дяді Жори є сокира, і в мого союзника є сокира. В Чупі сокири немає. По апам їжі бачимо, що мій союзник прокачується по їжі одразу. Ну, його можна зрозуміти, якби в нього тут ще були мішки, то в нього б на їжу, ну, все було б круто, але без мішків брати оці два апи зразу таке 50 на 50, в принципі. Тобто ти і виграєш, і програєш одразу. Тому що ти там тратиш дерево, наприклад, на те, щоб тебе там поставили, а в нього вже є дві стайні. Окей, в нього є дві стайні. Добре, тоді питання зняття. І в нього, здається, десь був замок. Чи ще нема? Ні, ще нема в нього замку. Замок трошки пізніше буде. Що відбувається далі? Так, в мене там вже є паркан, в синього вже є паркан. В синього, до речі, там був дуже ранній діп, і на цю хвилину, на 11:50, тобто 12 хвилина, грубо кажучи, в нього 309 рундаширів. Наприклад, в мене 172, в червоного 187, ну, в мого союзника їх всього 76. Тобто переважаюча кількість тут рундаширів була саме в синього. Він там забудовується парканами так непогано. Два шари паркану, це, в принципі, непогано. І в нього ось прокачки. 30 людей на шахтах на золоті, 40 людей на вугіллі, 40 людей на золоті. Тобто, по суті, вугільна сила пострілу і швидкострільність за вугілля береться аж бігом в такому випадку. Тобто в нього там не вистачає якогось дерева, наприклад, на там ті ж самі стайні, тому що в нього ось одна стайня є, що в нього ще є? В нього є депо. В нього є одна стайня, І, ну, там підкова та ж сама, але знов таки дивимось, в чупі її немає. Ось в нього береться сокира, аж ось тут береться видобуток каменю і залізна і вугільна сила пострілу. Ну добре, не підкова, але теж непогано. Так, це в нас будується собор на майбутнє, я так розумію, для переходу в століття. Червоний вже там вибудувався, 15 хвилина. В нього є три стайні, в нього є один замок, але в нього тут такий момент, що він будує і мечників, і лучників. Тобто суть заключається в тому, що коли ти будуєш два юніта, тобі бажано ці два юніта прокачувати. Наприклад, якщо ти там будуєш стрільців в казармах, то тобі треба прокачувати стрільців і брати апи в академії на стрільців. А в замку, ну, бажано все-таки будувати мечників, тому що мечники, по суті, вкачані, вони набагато кращі навіть, ніж рундашири з академії. З академії, господи, з діпцентру. Тому це, по суті, ну, я для себе вважаю, що це помилка так робити в цьому випадку. Синій в цей момент вибудовується, бачить, що тут не вистачає у нас часу для того, щоб фіолетовий забудувався парканом, тому що він, в принципі, його пізно забудував, заклав точніше. Але, в принципі, навіть якби він його заклав і збудував, в синього на цей момент 520 рундаширів. Але, є одне але, в нього немає формацій. Дуже важлива помилка. Немає формацій, немає плюс 3 і плюс до захисту і до атаки плюс 3. І тут немає плюс 2 до атаки до захисту в мушкетерів. Тобто це, по суті, величезна помилка від синього. Ну, він там забирає націю, звичайно. Десь він тут зараз її почне розбудовувати. Це, в принципі, не така велика проблема. А червоний там зробив таку помилку, я трошки заговорився. Він відправив всіх рундаширів, які в нього були, ось у нього на базі їх зовсім мало. Він відправив всіх рундаширів ламати мені паркан, але вони розділились на групи. І навіть вже в мене на базі вони розділились на групи. Тобто тут одна частина пішла сюди, одна частина, яка мала б ламати паркан, залишилась тут. Третя частина там пішла десь в бік. І там ще були в нього, ось вони є, січові козаки, він в мене так само забирає націю. Тобто І тут. Ні, він ще не розбудовував. А ось, ось, ось. Тут вкрадена нація. І тут вкрадена нація. Тобто, по суті, дві нації вони вкрали. Це дуже непоганий результат. Але по військам червоний дуже погано зайшов, і він втратив дуже велику кількість рундаширів вже на цей момент. Зараз цих переб'ю і подивимось, скільки їх там же ж було. Статистику відкриваємо. Заходимо сюди. Червоного втрачених рундаширів 230. Тобто формація 196 рундаширів була втрачена і, ну, в нікуди. Ну, він там забрав націю, окей. Але розуміючи той факт, що він зайшов великою кількістю рундаширів, я просто, ну, в мене тут <laughs> збереглась велика кількість армії, я просто відправляю цю всю армію добивати залишки того, що там залишається в червоного. Він там вже виводить свою армію в повному складі потрошку. У мене є 10 гармат, які настрілюють. В червоного на цей момент є 10 гармат і 3 рибідекена, але вони не тут. Тобто гармати в нього стоять. Де вони взагалі стоять? Давайте подивимося. Ось вони. Ось вони тільки їдуть 10 гармат. Тобто він виводить так само армію, але гармат немає тут для того, щоб отут, от сюди залп дати. Це дуже, дуже боляче б мені було. Але гармати десь їдуть. Вони не стріляють, вони взагалі там розвертаються десь, вибудовуються, вишиковуються для захисту вже. В цей момент синій тут повним ходом вже почав нападати. В мене в мого союзника була помилка, що в нього дуже пізно збудоване арт-депо, тобто в нього не було пушок. Тут синій дуже довгий час стояв, просто спостерігав за тим, що робить фіолетовий ось тут. Якби в нього було 10 гармат, він би настрілював просто по армії синього і не мав би з цим всім проблем. Він би відбився меншою кількістю війська, тому що в нього, в принципі, війська залишились. А в синього вони не було дотікання і не було формації. Це от такі от проблеми. Тут я вже заходжу повним ходом, як до себе додому, тому що, в принципі, мені тут, ну, з такою кількістю армії мені взагалі нічого було втрачати. У мене дуже велика кількість конів, в мене є формації, в мене є велика кількість рундаширів, наприклад, на відміну від червоного, яких він там втратив просто в мене на базі на гарматах і на моїх драгунах. От мій союзник відбивається потрошку і виходить з бази. Наприклад, на цей момент, якщо ми подивимося по прокачкам, то тут по прокачкам в червоного було тільки швидкострільність. В мене на цей момент вже там було дві швидкострільності. Я чомусь першу взяв саме вугільну, не пам'ятаю, мене здається, було дуже багато вугілля. Тому перша була вугільна. В цей час мій союзник вже прокачався, він і силу пострілу за золото взяв.
І швидкострільність він взяв, і силу пострілу за вугілля, і за залізо він, в принципі, взяв вже. В Чупі це було взято майже з самого початку, але в нього там було велика кількість все-таки вундаширів, і йому треба було від цього грати. Якби він робив формацію, то він би, я думаю, що мого союзника він би переміг. Він би зайшов, і все-таки цією формацією 400 він би його продавив. Тут вже навіть спостерігати особливо нема за чим, тому що просто вже йде розбирання бази потрошку. Тут же і армії толком немає, там щось десь там стоїть, але таке. Поспостерігаємо трошки за цим боєм. Тут виходить вже дотікання з бази синього. Він розуміє, що тут можна добивати ось це і знову намагатись заходити на базу до мого союзника. Він там вже розбудував собі шотландську націю. В нього вже там ардепо пішло, в нього вже є академія і все інше. І потрошку, потрошку, потрошку він тут виходить і пережимає. Я в цей час там дотікання все-таки відправляю ще на базу до червоного, хоча тут уже, в принципі, ну, немає нічого. Я тут уже всі шахти позабирав по факту. І вишуковую війська так, щоб пушки могли просто розбивати військові будівлі. Але я помічаю ось цей аспект того, що тут все-таки синій зараз виходить. І якщо я, наприклад, зараз втрачу свого союзника, я ж там, в мене вже був шарик чи не був? Давайте подивимося. В мене ще навіть століття не було. Тобто я ще до століття не підійшов, я тут займався бойовими діями, хоча, по суті, в мене ресурсів дуже багато. От якщо, наприклад, взяти той факт, що в мене є 105 тисяч дерева, от давайте просто подивимося, що буде, якщо я зараз візьму 100 тисяч дерева і, наприклад, його в золото розміняю. Це 15 тисяч, враховуючи той факт, що в мене 13, в принципі, є. У мене ще 80 тисяч їжі. Тобто, по суті, я зараз в академії можу... Де моя академія? Я в академії можу взяти собі ось це, можу взяти лопату, можу взяти століття, можу взяти ось це на своїх стрільців. Ну, ресурсів і економіки в мене вистачало на все. Але я цього не робив, ну, був зайнятий якимись боями своїми. Бачу ось це все від мого союзника. І відправляю йому на захист всіх своїх драгунів. А всіх своїх драгунів це аж 218 штук. В принципі, небагато. О, небагато, багато. <laughs> Їх, в принципі, багато. 218 драгунів — це достатньо велика кількість для того, щоб нападати. І коли Синій вже заходив сюди, навіть незважаючи на той факт, що в нього там є і друга нація розвинута, і все інше. І він вже розумів, що союзник розбитий, він не засейвився ніяк. В мене тут підходить величезна кількість драгунів, яка це все перебиває спокійно, і ми вже, по суті, граємо 2 в 1, враховуючи той факт, що в мене, в принципі, була тут друга нація, яку я навіть розумів, що, в принципі, розвивати. Ну, я там збудував два міських собі. Але по факту її розвивати вже, ну, не було великого сенсу, тому що в мене величезна армія, плюс в мене живий союзник, який там десь, десь не десь, але допоможе. І як червоний, так і синій вирішили вийти з гри, капітулювати і здатись. По прокачкам, в принципі, все-таки залишилось. Я тут взяв собі лопату, а в столітті таки не перейшов. От. Ну і не брав сили пострілу ні за золото, ні за залізо, ні за вугілля. Якщо ми подивимось, наприклад, по ресурсам, то от дядя Жора грав за Шотландію. У нього було 288 тисяч їжі, він не взяв мішки, і в нього не було цього апу, як і в мого союзника. Але мій союзник трошки, ну, більше назбирав їжі. В нього було трошки краще в цьому плані. По дереву мій союзник так само перемагає, по каменю мій союзник так само перемагає, по золоту 66-66 вони, в принципі, однаково йшли. Залізо, вугілля, ну, плюс-мінус однаково. В чупі і заліза і вугілля було набагато більше, тому що він, ви бачили, прокачався там 30-40 на залізо вугілля чи 40-40 він в кінці зробив, я не знаю. В мене було 41 тисяча на залізі, 56 на вугіллі. У мене було 403 тисячі їжі, навіть не зважаючи на те, що в мене не було мішків. Тобто по їжі в мене більше всього було. У мене було достатньо, в принципі, дерева для того, щоб і розмінювати його, і будувати все, що я хочу. Тут 127 тисяч зібралось і 131 тисяча їжі. У мене і золото було, в принципі, 92,5 тисячі, це також достатньо багато. Ну, каменю в мене не було там сильно резону там добувати його в якихось великих кількостях, тому що, по суті, в мене тут, ну, все було. Якби там вже гра якось затягувалася, я б, можливо, там і переходив в кам'яну вже економіку потрошку, але, в принципі, особливо ролі мені це не зіграло. Плюс до всього в мене вже була там шотландська нація. Якось так. Головні помилки від синього — це те, що в нього не було формації, він класно збудував діп, в нього там була, він грав через одну казарму і діп швидкий, в нього було там дуже багато рундаширів. Він зробив, давайте подивимось, наприклад, він зробив рундаширів 850, ну, в мене їх було 611.
Тобто на початку в нього там 200 рундаширів зазор був, ну це великий зазор, по суті. Якби він зробив формацію, я думаю, що він би мого союзника пережав. Якщо, наприклад, взяти червоного, в червоного була помилка то, що він там розділив свою армію, тут заходив якоюсь частиною рундаширів, тут якась частина рундаширів стояла, потім тут якась частина рундаширів застряла, і тут пішли от сюди в атаку на мене ще якась частина рундаширів. Тобто він їх, по суті, розділив на три маленькі групки, які я спокійно собі перестріляв. Мені навіть це особливо якогось там якоїсь шкоди навіть це, по суті, і не задало взагалі. І в кінці кінців, враховуючи те, що в нього немає цього залізного щита в вигляді рундаширів, я просто зайшов його і передавив, задавив. Ось у нього ж на базі. А якщо ми беремо, наприклад, там мого союзника, то в нього там, ну, от ми бачимо, що в нього там по міським була, да, економіка трошки слабша, але попри це все він там збудував собі два замки, в нього там були стайні, навіть 4 стайні він собі зробив, він там уже потім вийшов в 2 ардепо. Тобто, по суті, не так все погано було. За собою помилок, ну, я не помітив, <laughs> вони, звичайно, десь були, але я їх просто, знаєте, не помічаю трошки. Тому дуже часто прискіпливо роздивляюся саме отакі от повтори ігор, дивлюся на те, що ж я робив і де я щось зробив не так. Тому якась отака битва вийшла в нас, 26 хвилин вона відбувалася. Всім удачі! Побачимось з вами на полях битви в козаки. Успіхів, до зустрічі!